Доброго мирного дня. Ми їдемо додому. Ну, Ігор пішов до ветлікаря нашого. Сказати, щоб він приїхав, кози поколов, бо ми їдемо коло нього, коло воріт, то треба, щоб він приїхав. Можна взяти, в принципі, уколи і самі вколоти. Так, можна. Але мені треба, щоб він приїхав з вагою, щоб він мені їх зважив і сам колов. Так що ось таке то. І я тоді знаю, що це все зроблено так, як треба. Ось так, що ось таке то ми стоїмо, чекаємо. І я ще щось купила, не думала, не гадала, зранку їхала, навіть не думала, що я щось куплю. Думала, не буду ще, ще почекаю. А Ігор каже, скільки будеш чекати? Їдемо, давай по дорозі і купимо. Ну, кажу, давай. Та й таке то. А що ми купили? Тоді я вам покажу, як приїдемо додому. Так? Ой, пасічка, як жарко нам. Оце я світло включила, щоб видно було їсти. О, чуєте, молодий півень співає. Ай, нате вам. Ай, нате вам. О. Це поки. Чуєте, як співає мій півень? Це співає мій півник. Молоденький голошийка. Зараз, зараз дам вам пити, дам. Дивіться, які ми вже. Які ми вже великі. А це так співають пташки. Так цвіте моя алича, як молода. Це мій волоцюга йде додому молоко пити. Ото часи мають. Чуєте як? Так, гусяткам я їсти дала. Тепер нас йдуть на очереді козятка. Як при ранішнє вітання. То він тільки з тузиком, бо яр його обіжає, лапою притисне він. Так, поставимо перед комбікорм. Доброго ранку, мої хороші. Це великим курчатам наготовлені крупи і там трошки комбікорму.
Двері закрию, бо мені буде зимно. Що, коричка, ти лежиш і дихаєш? Це мої курята динозаври. Тих більших я від них забрала. Ось такі в мене новості. Забрала, бо вони тих більших обіжають тут його малі. Беруть, дзьобають з них палки. І я їх забрала. Гоу! Гоу, зараз дою, зараз, зараз. Ну, а це мої козі. Що кричиш? Вони вже великі, пасці йдуть. Ну, а це наш новий житель, то якого, якого ми вчора купили. Це два ідентичних. Це мій, а це куплений. Ну, цей стопроцентний, з документами, все, бо цей не стопроцентний, це від кориці моєї. А цей має документи, все. Тихо. Їсти хоч, так? Хоч їсти, мій хлопчик. А він сам маму не дуже хоче пити з відра. І плаче. Ну, зараз будеш їв, будеш. Зараз Люба дасть. Ага, він спокійний, дуже спокійний. Не думала, не гадала, що куплю. Ми їхали в Кременець, я навіть не думала, що козлика привезу додому. Але, але так сталося, що козлик попав додому. Так, медведик. Оце медведик в мене. Оце о. Всі хочуть їсти. Що, маленький? Що, мій колосій? Зараз дасть Люба їсти. Подоє. Ось такий красавчик, чернишик. У нас він зветься. О, він же вчора зразу пастися ходив з козами. Що моя Мурзочка? Мурзочка, Любина, Мурзочка. Мурзочка. Він зразу з нами пастися ходив вчора. Біжить за козенятками, він чемний. Так, чемний. Тільки дуже пацю, обезрожений. О, спокійний я такий. Дуже спокійний. Там такий козлисько здоровий його тато. Ось, красавчик. Спокійний, як дитина. Я вам кажу, ми зайшли, а він лізе на руки, щоб гладити. До рук треться до тебе, гладь його і все. Ну, кажу, що ти сказився. Не можна було відійти від них. Ай ти, красунька моя. Красунька моя, так. Зараз дам їстоньки всім. Так, ти вже будеш нині пив? А, мазунчик? Тьфу на тебе, в мене є і соска, я думала, по сосці буду вчити його пити. Бачите? Ну він не хоче. Голову задер і все. Що тут тебе свербить? Мой кліщ їде.
О, є. Аба, все. Забрала. Почекай, бо моє ще дає. Так, щось таке то. Це тебе, зірунька, що тут робиться? Чого кашляєш? Ай, яке балдеж. Ну, що ти розкашлялася? Що ні? А хто розкашлявся? То тут були тільки в тебе кліщі, зіруню, тут нема. Тільки місця були. То що ти душишся? То не натягай мені души шиї. От тобі треба влізти, щоб тебе першу очередь. Ага. Все, Зіруню, я тебе почушкала, дівчинка моя. От тобі тяжко почухатися, я знаю. О, все, буду доїти. А ось цього вредіни гончі беруть тих ледачих грубосраких, грубожопих. У них палки зверху, і вони їх щипають за ті палки і роздьобують їх, ті палки їм. Я мусила відділити в там той хлів, в мене є де подітися, я їх відділила. Їм вже скоро то буде два місяці тим курчатам. Ось такі вони бегемотики у мене вредні. Є тут пару курочок. От з тих курчат більше є курч... курочок. Там тільки щось дві чи три курочки з там тих. Ото все півні. Та он де така надута рижа, такі має під мордою, під дзьобом верніше. Та як піра надуте. Бачите, що робить? Оце оце о курча. Ходить, всіх тільки глядить, де би дзьобнути. Оце о сіре. О, бачите, того сірого стукнуло. О, дивіться, того стукнуло. Напевно, що ти, друже, будеш анульоване з курячого стада. Воно ото саме більше ходило, там тих скубало. Оце одно саме маленьке якесь. І оце ходить, всіх скубає. Ладно, всім гарного дня і міцного здоров'я. Я буду поїти і доїти. Всім до зустрічі.